От, коротше, в мене улюблена серія Спанч Бобу це там, де вони напились і перетворились на привидів.
4 пол 7 0, нам потрібен буде платформений евакуатор Каунті на 9064.
І вони там літали з привидом на такому кораблі, типу, він називається Летючий Голландець.
Забрати автомобіль.
Вони там плавали оце п'яні, коротше, і лякали цих, як їх, оцих риб, які там живуть, вони їх лякали, але їх ніхто не боявся, бо вони просто бухі і кумедні, знаєш, типу,
Кого? Риб? Так.
4 пол
Допоможіть, будь ласка.
Що у вас сталося?
що таке?
код 4, 10-6, направляюсь в
Цей Едвард застряв. Застряв на дереві, Едвард
Де?
департамент для заміни автомобіля.
застряв.
Де?
Пішли, пішли.
3 по 1, 2 на 4 Адам по інцидент з 1080, далі я тимчасово 10.
Це кіт? Едвард, це кіт?
Ні, це мій песик. Едвард.
А як він туди потрапив?
Я не знаю.
Ну,
Якась порода горна чи що.
4 пол 02
Можете його зняти,
Добре.
по
Ладер?
він нервничає.
інциденту код 4 Адам, направляюсь на станцію.
Я зараз тоді його підвезу, ти поки заспокой.
Та добре.
Наразі 10-6.
Так, містер, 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 як вас звуть? Як вас звуть?
Да.
4 по 1, 2 так
Тоні.
Тоні, заспокойтесь, заспокойтесь.
само, сигнал авто на радіо більше не
Відійдіть від дерева,
З ним все буде добре.
активний.
зараз сюди під'їде машина, щоб вас не збило.
Я хочу зловити.
І не треба нікого ловити, відійдіть, будь ласка, от сюди, от сюди, йдіть за мною. Отут присядьте.
А, страшно ж.
Отут присядьте, щоб не заважати роботі працівникам пожежної служби.
Ну, да, хорошо, я не хочу сідати, а то вдруг, типа, цей він впаде чи що.
Чекай. Нічого з ним не станеться. Якщо ви будете, дивіться, от ви будете зараз тут бігать, ваш песик буде думати, що ви тут, якби, його кличете до себе і ще спригне.
Це ж песик.
Воно вам треба?
А, ні, а якщо він засковзе?
Не треба. І нам не треба. Тому все буде з ним добре. Все, не переймайтеся. Просто заспокойтесь. Отут присядьте. Зараз під'їде машина, а ми заліземо на дерево і знімемо вашого песика.
То добре, добре.
Головне, заспокойтесь, все буде добре.
Добре. Ну, ой, Едвард, блін, я переживаю.
Не переживайте. А як він ви.
Чого він так довго?
Та все добре, ну ви ж розумієте, треба ж машину вигнати. Вон, бачите, вон їде вже. Вон вона їде.
Їде, да?
Да, їде, їде.
Їде, да, клас.
Їде. А ви гуляли, да, з песиком, я розумію?
Та, а його хтось напугав, і хтось.
І що? Ага.
Да.
А він, типа, взагалі такий з лякливих, да? Чи ні?
Да, та він, бачите, він 5, 50 чи 10 дюймів в довжину.
Та я, ну, бо просто, може, він не такий, є ж різні собачки. А ну, давайте. Так, дивіться, сидіть тут, а я пішов допомагати.
Хорошо, ідіть, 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 я нікуди не піду.
Та-та-та. Я поліз.
Прошу, прошу наверх.
Та лізу, лізу.
Так, песик, песик. Спокійно, спокійно, спокійно. Та не кусайся, спокійно. Обережно, обережно, да. Отак, іди сюди, іди сюди. Так, на, в мене, диви, в мене є маленький кусочок сендвіча. Іди, іди до мене, іди до мене.
Едвард, все добре.
Так, Едвард, все добре. Все буде до... Та не кусайся! А! Та тихо!
Едвард, успокойся.
Так, тихо, тихо, все. Зараз, зараз пущу. Ай! А! А, чорт. Так, тримайте вашу собачку.
Ой, ой.
Тримайте, тримайте.
Да, давайте.
Все.
Дякую вам велике.
Та нема за що.
Дякую, дякую вам велике.
Ага.
І вам дякую велике. Дякую вам велике.
Завжди раді, сер.
Едвард, пішли. Сьогодні ніяких кісточок.
Бережіть Едварда.
Коротше, він хворий. Він кота чомусь назвав собакою.
Ну, дикун, що тут можна сказати?
Я ще не розумію, на що він оце на кота це поперся гулять по місту, та зрозуміло, що кіт злякається і збіжить.
Ну, кожного свої таракани в башці.
Блін, оце ти пристрілявся. Паркувати їх.
Ага, вона довга як. <clears throat>
Ага, давай скажи, як твій піструн. Ага. Я так і повірив.
Я тобі потім покажу.
Мені не треба показувати.
Ну, ти ж не віриш.
Пішли краще вон цей, не знаю. Зараз чаю зроблю і собі, і Спанч Боба твого дивиться.
Спанч Боба люблю дивитися. Дуже люблю Спанч Боба.
Пол 1-2 тільки що спіймав на радарі мотоцикл з тройним перевищенням швидкісного ліміту. Буду пробувати зараз вгнатись за ним та ініціювати 10-11.
А то вони не того шукають мотоцикліста, що біля нас тільки що то крутився, проїжджав.
Не знаю. Це мені те що?
Та цікаво.
Я пожежу бачу.
Та цікаво, цікаво просто.
Це не моя робота.
Ні, ну що, ми з тобою дивимось філософське от, оце от кіно.
Тут,
Вот, мультик.
ну, Губка Боб називається.
Да.
Мультик.
Да.
Мультик всіх часів.
Вот.
Найкращі сезони з першого по четвертий.
Вот.
А все інше то дитяче лайно.
Вот я же кажу, ми з тобою дивимось серйозні філософські мультфільми і обговорюємо серйозні філософські речі. Мені здається, це дуже, дуже непогано поєднується одне з одним.
Погоджуюсь. Я піду кави поп'ю, тоді на вулиці постою, подихаю.
Та, давай, давай, давай. Потрібна поліція та пожежники. Та що б вас?
4 пол 7-0 реагує на останній виклик, код 3.
Плюс 2, аналогічно, код 3.
Тривога, пожежа!
Та біжу, біжу.
Engine 6, код 3 на пожежу в дорозі. Це десь поряд. Кажуть, там цей горить електрокар. Чи гібрид.
Не дивно.
Ну, в принципі, та я не дивуюсь вже. Понакупляють цього. І що там, в принципі, не дивно, там літій.
Я ж цей, я що перестав телефони купувати ці китайські. Бо, блін, в мене 4 штуки згоріло. Просто з ніхрена. Он там на парковочці, да, бачу його. Ти ж. А, ти не ти ж піною, да? Добре, я підключусь зараз.
Да, давай. Так, тут, здається. Да, акумулятору кінець.
Хотів сказати, головне, щоб бензин не горів, але це ж електрокар.
Ну і щоб на машини не перекинулись.
Та-да-да, я від машини відганяю. Чого воно ні хрена не тушиться?
Шукаю гідрант.
А зараз. А де, а що це за район? Чому тут гідрантів ніде ні хрена нема? Що це якийсь проклятий район, не бачу жодного. Тут по вулиці не бачу.
По вулиці не бачу, а я знайшов гідрант, здається. Я зараз машину піджену, підключу, спробуємо рукав потягнути.
Ага, добре, добре.
Так, давай, давай, я.
Давай, давай, розкатуй, розкатуй, розкатуй. Є, підрубив. Встигнем, ми встигнем.
Спробуй, вода йде взагалі?
Да, йде, все добре.
Добре. Я тоді буду контролювати тут.
А ні, слухай, от тиску не вистачає.
Тиску мало.
Да, під малим тиском йде, під сильним тиском не йде.
Зараз ще вогнегасник.
Треба заборонити цей клан. Дякую вам, сер, але ви наступного разу краще не ризикуйте.
Та, блін, це моя машина, я за неї ще кредит не закрив. Ну то.
Ну, що поробиш?
Там все в нормі?
А, да, там все залили, все добре.
Тоді я від'єдную. Все, тоді підключаємось на.
Повертаємось на канал, я так розумію, їдемо, да?
Так. Engine 6 повернулися на патрульну частину.
4 пол 1 2, нам терміново потрібні медики, дві карети на 9064, у нас два поранених.
Щось у нас сьогодні прям двіжуха. Така, що капець.
4 пол 02, уточнюю, один поранений кількома вогнепальними.
Що ми на базу?
На базу, так. Що вони робить?
То хто його знає?
Шалена бджілка.
This rate.
Капець. Ой. А, бля, я не туди сказав.
Ти що, це в рацію казав?
Да. Та я не знаю, якось посунувся і кнопочка нажалась.
Буває.
Головне, щоб не кнопка паніки спрацювала.
Ага, був там один.
Я треба, коротше, проситися назад. Кудись туди. Бо в тихіше місце, бо щось тут у вас велике місто і горить прям знатно все.
Ти думаєш, тебе переведуть?
Ну, не знаю, сюди ж якось перекинули.
Та воно так не працює, ти вже на цій станції.
Ну, в сенсі, ну диви.
Ти назавжди все, до пенсії.
Ну диви, диви, я прийшов, і мене брали, і тренування, і навчання, я проходив отут от станція на виїзді, коротше. На цьому, на сході міста, там станція біля траси. Вот, я там навчався, мені сказали, прибудь туди. Звідти мене відправили в Палето Бей. Я от був в Палето Бей на сьогодні, ну, типу, після зміни мені сказали,
Медик 1, каунті на частоті.
що мене відправляють якби сюди. Вот, я от приїхав сьогодні з Палето Бей.
Та так не буває, тим щось.
Та що не буває? Я ж кажу, отак от мене покидало вже. А, я там навіть, ну, я там декілька змін пробув в Палето Бей.
Треба відключити.
Чо в мене рація? Чо в мене не працює?
7-0 до медиків County, ви потрібні на 9064.
Прийнято. 3 хвилини готовність. Заїхав в район Ла-Меса. Рухається по Popular Street на південь. По ліву руку проїжджає департамент Ла-Меса.
Переходимо на тактичний другий. Перший, точніше.
Agent 6 реагує на останній виклик.
Додавай ще код 3.
Код 3.
Поліція, типу, даху, тут якийсь звук сварки на даху, блін. Слухай, а ми.
1-2, тут, судячи з всього, зброї є, пожежник standby, будь ласка.
Слухай, а нам це ж не пожежа. А, дим хлеще, да, все добре.
Ні, це пожежа.
Та то я вирішив, що там людину треба з даху знімати.
Стоп, з даху?
Ну, там в виклику пишуть, що якийсь звук сварки із даху фабрики хлеще дим. Я от не знаю, може, ladder треба було. Чи подивимось?
Ladder?
Ну, я не знаю, якщо нам на дах лізти, то як ми з engine а на дах поліземо?
Блять. Я думаю, що там виїхав ladder. Він буде десь за кутом.
А, ну добре.
Все одно сказали очікувати поки.
Ну так, я чув, що там людина озброєна, поки не ліземо.
3 пол 1-2, у нас 2, 10, 15, пожежні можете під'їжджати.
Ну, я поки нічого не бачу.
Це ось тут.
Да, я бачу, ох, блін. Коротше, я висаджуюсь. А заїдь от сюди, парканись трошки, щоб ми вулицю не перекрили.
Угу. Угу. Угу, давай, давай.
Я піду перевдягнуся і піду подивлюся, що там.
Це на пістолет, пістолет.
Давай.
І документи.
Добре.
Все.
Вчора прийшли теж афроамериканці
Так, а що тут взагалі? Та.
Один говорить, то, що він власник цієї
то, що ми розширяємося.
Ага, фабрики, та.
будівлі і звинувачує іншого, да, він звинувачує іншого в підпалі, а інший каже, що той це спеціально зробив, щоб відмити це все через страхову ці всі гроші, бо він збанкрутів.
Це криша чи що? Я відмовив.
Блін, а треба взагалі зрозуміти, що там горіло. Тому я думаю, що да, ми викличемо від нас Арстона. І.
Добре, тоді там все від вас буде стосовно Арсена, да?
Ну, я думаю, що він далі вам да, інформацію передасть, що горіло, а далі вони там розбираються будуть.
Ні, ну я думаю, ви перше з ними скомунікуєте, потім мені передасте там чи по рації, чи що.
7-0 2.
Ну все одно зараз детективи, криміналісти, тут зараз куча всіх буде.
Можна з пожежним?
Ну, я думаю, він під'їде, да, і вже тоді там скомунікує.
Окей. Добре, все, дякую.
Ага.
Я готовий кооперувати.
Так, окей.
Я кажу, я, ну,
Тоді.
Так, ну я тоді перевдягаюсь.
Перевдягайся, так. Що?
Там хоч щось уціліло, бо мені страховка нічого не виплатить.
Я не знаю, не заходив. Там повинні інші заходить.
Понятно, нахер. Даже не страховал свое здание. Ха?
Що, поїхали?
Так, я на заправку тоді зайду. Ти машину туди піджени. Заправить машину треба, то і я в туалет збігаю, поки є можливість.
Чекайте. Сора, в мене є питання таке.
Трипл 1 94 Адам по інциденту на 8182. Далі я займаюся транспортуванням одного з підозрюваних в Mission Row.
О, вона нам пише. Так, все.
1-2 на 7-0. Збав чуть обороти, я тебе на радарі зловив.
А ну. Та-та-та, сідай. Що, от поїхали?
Поїхали, поїхали.
Engine 6 повертається на базу.
Трипл 1-2. Тоді все.
Блін.
Дякую за зміну. Далі я 10, 7, 10, 42.
Ой, все, це, здається, кінець зміни.
Ну, чудово, чудово.
Зараз її закривати якраз будемо.
Що, в цей поїдемо? Чи по домах спать?
Я б насправді відпочив.
А, ну добре.
Надто, надто важка зміна сьогодні була.
Да, зміна була важка.
Може, іншим разом.
Та не питання, не питання. Та що в мене сьогодні? Треба точно відпочивати. Бо я вон другий раз на червоне майже проїжджаю.
4 пол 02. 10-8.
Треба спати іти.
Да-да-да-да, мені ще, блін, в Палетобей повертатися.
Додому. Ніхрена собі.
Ага. Головне, десь по дорозі не заснуть. А то всі вже зі зміни познімаються, хто мене рятувати буде. <laughs> Влечу кудись, і що? Згорю нахрен, я ж не актор, ой, точніше, не спортсмен.
Ну, це правда.
Так, а ну скажи, ти будеш мені довіряти цю херню паркувати в гараж, чи будеш сам її паркувати?
Ну, давай ти спробуй тут.
Добре. То тільки на кого у випадку чого ці витрати вішаємо?
На тебе.
А що на мене? Давай на капітана.
Ти за кермом.
І що?
А, я погоджуюсь, все.
Во. Скажемо, капітан там щось, коротше, поставив, і ми машину пошкодили.
Ми нічого не знаємо.
Да, ми нічого не знаємо. Він головний на зміні.
Так. А ну, давай. Зараз я випригну і буду тебе паркувати.
Давай, давай. Так, в центральну ж, да?
Та, в центральну, давай.
В центральну, я же кажу, в центральну.
Давай, давай. Давай, давай, давай. Оп, оп, давай. Підрулюй, підрулюй. О, шикарно.
Ну, наче справився.
Наче справився. Тоді все. Зміна закінчена.
Да, все, я пішов тоді перевдягатися і додому.
Та, я поки <clears throat> клапан нарву.
Все тоді, гарного вечора тобі.
До побачення!
6 франка 4-2, зміна закінчив. Тиш.
Спавн персонажа. Треба згадати, де я залишив машинку. Ні, не тут, я. А, вот тут я його, да, залишив? Да, я вот там її залишив.